ТОЛЬДОТ, глава 27. Коли Іцхак постарів і його очі ослабли і стали погано бачити, то він покликав свого старшого сина Есава і сказав йому: «Син мій». «Ось я», – відповів той. «Я вже постарів, – сказав Іцхак, – не знаю дня своєї смерті. Візьми же свою зброю, сагайдак і лук, вийди в поле і налови для мене дичини. Приготуй мені страву, як я люблю, принеси її мені, і я поїм, щоб я зміг благословити тебе перед своєю смертю». А Рівка чула, що Іцхак сказав своєму синові Есаву, коли Есав пішов у поле, щоб наловити дичини і принести додому. Рівка сказала своєму синові Яакову: «Я почула, як батько сказав твоєму братові Есаву: принеси мені дичини і приготуй мені з неї страву. Я поїм і дам тобі своє передсмертне благословення перед Гавая. Тепер, сину мій, послухай мене в тому, що я тобі наказую. Піди до стада і візьми мені звідти двох відмінних козенят. З них я приготую твоєму батькові страву, як він любить. Ти ж піднесеш її батькові, щоб він поїв і благословив тебе перед своєю смертю». Яаков сказав своїй матері Рівці: «Мій брат Есав волохатий, а в мене гладенька шкіра.
Що, якщо батько мене обмацає, тоді я опинюся в його очах брехуном і накличу на себе прокляття, а не благословення. Нехай на мене впаде це прокляття, сину мій, сказала йому мати. Ти тільки послухай мене, йди і принеси мені козенят. Він пішов, узяв козенят і приніс матері. Його мати приготувала страву, як любив його батько. Потім Рівка взяла улюблений одяг свого старшого сина Есава, що зберігався в неї в домі, і одягла його на Яакова, свого молодшого сина. Руки і гладку частину шиї Яакова вона обгорнула шкурками козенят і дала своєму синові Яакову приготовані нею страви і хліб. Той прийшов до батька і сказав: «Батьку мій». Іцхак відгукнувся: «Я тут. Хто ти, сину мій?» Яаков відповів батькові: «Я Есав, твій первісток. Я все зробив, як ти сказав мені. Піднімися, сядь і скуштуй дичини, щоб благословила мене душа твоя». Іцхак сказав синові: «Як же скоро ти знайшов дичину, сину мій, тому що Гавая, Бог твій, послав її мені», відповів той. «Підійди ж, я доторкнуся до тебе, сину мій», сказав Іцхак Яакову. «Хочу дізнатися, чи ти мій син Есав, чи ні». Яаков підійшов до свого батька Іцхака, той доторкнувся до нього і сказав: «Голос, голос Яакова, а руки, руки Есава». Не впізнав його Іцхак, бо руки в нього були, як волохаті руки Есава, його брата. І благословив його Іцхак.
Іцхак запитав: Так це ти, мій сину Есав? Я, відповідав той. Подай мені, сказав Іцхак, і я скуштую дичину, приготовану моїм сином, а потім благословлю тебе. Яаков подав йому дичину, і той їв, приніс йому вина, і той пив. Сказав йому його батько Іцхак: Підійди ж і поцілуй мене, сину мій. Яаков підійшов і поцілував його. Іцхак, відчувши запах його одягу, благословив його, сказавши: Запах мого сина, як запах поля, яке благословив Гавая. Нехай пошле тобі Елокім небесну росу і родючу землю, достаток хліба і молодого вина. Нехай народи служать тобі, нехай поклоняються тобі племена. Ти станеш паном над своїми братами, поклоняться тобі сини твоєї матері. Той, хто проклинає тебе, проклятий, а той, хто благословляє тебе, благословенний. І ось, коли Іцхак закінчив благословляти Яакова, тільки-но Яаков встиг вийти від свого батька Іцхака, як його брат Есав повернувся з полювання. Він також приготував страву і приніс батькові. Нехай батько мій підніметься і скуштує дичини, приготованої його сином, сказав він батькові, щоб ти благословив мене. Запитав батько його Іцхак: Хто ти? Той відповів: Я твій син, твій первісток Есав.
Іцхак затрепотав, охоплений сильним переляком, і сказав: А де ж той, хто наловив дичини і приніс мені? Я вже скуштував усього цього до твого приходу і благословив його, і він буде благословенний. Почувши слова батька, Есав закричав дуже голосно і сумно, і став просити батька: Благослови і мене, батьку мій. Той відповів: Приходив твій брат і хитрістю відібрав призначене тобі благословення. Есав сказав: Чи не тому й назвали його ім'ям Яаков? Адже він двічі обійшов мене. Спершу забрав моє первородство, а тепер моє благословення. І додав: Хіба ти не залишив благословення для мене? Відповідав Іцхак Есаву: Ось я поставив його господарем над тобою, і всіх його братів я віддав йому в раби. Я зміцнив його хлібом і молодим вином. Що ж мені зробити для тебе, сину мій? Невже, запитав Есав у батька, у тебе одне благословення, батьку мій? Благослови і мене, батьку. І Есав голосно заридав. Тоді його батько Іцхак сказав йому: Ти будеш мешкати на родючій землі, зрошуваній згори небесною росою. Ти будеш жити тим, що добуде твій меч, і служити своєму братові. Але коли ти повстанеш, то скинеш його ярмо зі своєї шиї.
Есав затаїв злобу на Яакова за те благословення, що дав йому батько. Скоро настануть дні жалоби за батьком, думав Есав, а потім я вб'ю мого брата Яакова. Але Рівці стали відомі ці слова її старшого сина Есава. Вона веліла покликати свого молодшого сина Яакова і сказала йому: твій брат Есав втішається думкою, що він уб'є тебе. Тепер послухай мене, сину мій, біжи скоріше в Харан до мого брата Лавана. Поживеш у нього деякий час, поки не вляжеться гнів твого брата, поки не відвернеться від тебе гнів брата, і не забуде він, як ти вчинив з ним. Тоді я пошлю за тобою і заберу тебе звідти. Навіщо мені позбавлятися вас обох в один день? А Іцхаку Рівка сказала: обридло мені життя через хітянок. Якщо Яаков візьме дружину з таких ось хітянок, з місцевих дівчат, то до чого мені життя?